Доброго дня! <clears throat> Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. І давайте подивимося. Знаєте про що? Як складеться його життя, якщо я його покину? Прямо таки. І давайте, не знаю, чомусь, мабуть, знову таки два варіанти. Чомусь хотіла один, чесно, але от все ж требує, прямо таке требує. Четвірочка мечів, карта обмежень. І паж пентаклів про те, що новий якийсь початок у вас буде. Як складеться життя, якщо я його покину? Його чи моє? Його, давайте. От чомусь іде сьогодні його. Можливо, у нього буде інша жінка. Так. Або сім'я. Так, ми тут всі тимчасово. Поїхали. Так. Як складеться його життя, якщо я його покину? А як мені зараз себе поводити, щоб все було найблагоприятнішим образом для мене? І порада просто, дві карти поради хочеться. Так, як складеться його життя? Другий варіант. Як поводитися, щоб все було найблагоприятніше для мене? А можливо, ви просто хочете від нього піти, господи, ми ж не знаємо. Зараз подивимося. І порада. Так, на дні колоди. Сімка жезлів про те, що або ви під захистом, або ви щось реально таки відстоюєте. Причому, знаєте, як от саме по цій карті ви от провіряєте свої владіння, чи все у вас в порядку. І це також круто. Поїхали. Як складеться його життя, якщо я його покину? Дівочки, дивіться сюди у нас тут. Як складеться його життя? Дивіться сюди. Дев'яточка пентаклів, король пентаклів і дев'ятка кубків. Ну, тут в нього благополуччя повне. Так що ви зрозуміли мене. Про що король кубків? От в нього буде все добре. З вами чи без вас. Можливо, це доволі таки психічно розвитий чоловік. Кажуть про те, що король пентаклів, що поки що це в ілюзіях, тобто це поки що не здійснилося, це поки що ваші страхи. Можливо, це дійсно ви вилізли ваші страхи, що він буде без вас щасливий. Так, ми не маємо права давати їм бути щасливими без нас. Про що ще король пентаклів? Знаєте, про що? От про те, що якщо закінчиться ця історія, то обов'язково почнуться якісь нові комунікації, дівчатки, мальчики. Розумієте, про що я? Тому що ця людина, отут доволі таки дорослий, психологічно зрілий чоловік. Людина маг свого життя, тобто він справиться. Розумієте? Це вам треба знати. От такого можна подумати, чи відпускати. Розумієте? І все одно він справиться, він побуде в ілюзіях, вибачте, повипиває, потім все це відсіче, здравомисляще, прийме це собі на серце, на розум і зрозуміє, що життя продовжується, і це також класно. Тут доволі психологічно, повторюся, зріла людина біля вас. Так.
Як ще складеться його життя? Він переможе, дівчатки. Він візьме новий шанс від життя, і фортуна буде йому благосклонна. Отак, не думала. Колісниця закрутиться, гляньте, старші аркани, фортуна повернеться до нього. Паж жезлів. Да, він буде рухатися далі. Тут він не пропаде без вас. Зрозуміли мене. Можливо, це просто ваш партнер, якого не варто відпускати. Далі. Як вам поводитися, щоб все сталося максимально благоприятно для вас? Вам кажуть любити. Знаєте, як по королю жезлів, знаєте, як от виходити з якихось обмежень. Можливо, його не обмежувати в чомусь. Про що король жезлів? От, можливо, він зараз працює, саме, розумієте, не готовий, а ви щось хочете від нього, ви хочете цієї любові, ждете. Тут ви, між іншим, тут ви дивитеся в одну сторону. Ну, подивіться, про що король жезлів? Про те, що людина зараз працює якось або для сім'ї, або у сім'ї. Людина вкладається в сім'ю, або заради сім'ї, розумієте? От він якось або старається, знаєте, накопити ресурса на те, щоб все було в нього класно. Тут осознаний чоловік, чесно вам кажу. Людина почуває себе під захистом, розумієте? Про що четвірочка мечів? Про що четвірочка мечів? От вам кажуть про те, що от, як вам поводитися, от не обмежуй себе цими думками. Четвірка все одно це ментал. От, можливо, зараз ви не можете кудись рухатися, можливо, ви не можете рухатися з ним в одну сторону. Погляди у вас однакові. І кажуть про те, що ти повинна ось щось почати робити, почати рухатися кудись. Так, вийти з уміряності, дівчатки. От, можливо, вам тому й скучно, вибачте, тому що просто, тому ви, бо ви, не знаю, ви кудись не шевелитесь, вам треба змінити фокус уваги також до сім'ї. Зрозуміли мене? Тут він на сім'ю працює, рухається, вам треба зробити те саме. Зрозуміли мене? По королю мечів що? Вам кажуть про те, що вам треба знайти вихід із цієї ситуації. Реально. Ви можете це зробити, ви можете якось також благосно влиять на сім'ю, можливо, на вашу майбутню. Можливо, у вас є сім'я, можливо, вам треба, ви в сім'ї і вам обом треба просто вкладатися більше в сім'ю. Боже, затарахтіла. Так. Давайте, пораду вам. Порада вам. Вам кажуть, прийшов час виконувати свої бажання в цій сім'ї, можливо, навіть. Король жезлів, лицар жезлів. От почніть рухатися. Він робить те, що він хоче, а ви закриваєтесь, розумієте? І страждаєте через те, що він робить, що він кайфує від життя. Вам же ніхто не забороняє кайфувати від життя також, як і він. От подумайте, що вас приводить до щастя, і прямо туди так і рухайтесь. Можливо, вам з цією людиною взагалі одним шляхом. Так, відпустіть старе, кажуть про те, що... І це не він старе, він у вас тут класний. Вам кажуть про те, що залиш вчорашній день, там, де ти просто думала, і перестань думати, і почни по трічки жезлів, вибачте, ось вона у нас, трічка жезлів. Перестань думати і почни діяти. Все. Всім ясно. Зрозуміли мене? Благодарю перший варіант.
Другий варіант. Тут нормальний чоловік у вас, такого не треба відпускати. Просто, ну, засиділись ви в умеренності. Ну, це ж таке діло. Ви можете ваше життя кожен день, кожну хвилину. Піднімайте попку і працюйте на благо собі, з задоволенням. Ніхто не каже вкалувати, як лошадь. Другий варіант. Як складеться його життя, якщо я його покину? А тут, дівчатки, навпаки у нас. А тут у нас башня, диявол, і тут у нас <clears throat> паж мечів. Я от прямо таки хочу запитати. Людина, сразу вам кажу, піде, знаєте, як <clears throat> по пропаде, мені пішло слово. Знаєте, як начебто це тут дерево, я це бачу, знаєте, як от згорить сім'я. Я це так бачу. Тут це, для мене це саме символ роду. І знаєте про що? Про те, що моя киця підтверджує. І це про те, що от щось рухне реально. Отут прям треба благость. А тут вам кажуть про те, що диявол. В чому диявол? Диявол в тому, знаєте, що тут якісь магічні можуть бути роботи на отшельничество. Або, якщо це не магічні роботи, карта того, що він закривається, йому буде дуже важко. <clears throat> Тут же його життя ми питаємо. Або тут, знаєте, про що ще? Що він просто щось собі прояснить, відсіче паж мечів, лицар мечів. Тобто він зрозуміє, можливо, що ви були тим самим ресурсом. Тут людина, ну от якщо навіть зараз ми подивимося і справиться, то йому буде дуже важко. Тут карта кінця, карта диявола, піде в усі тяжки, вибачте. Карта мага, от знаєте про що зараз, хвилинку. От тут людина отримує по справедливості. Можливо, якщо були якісь роботи, або отримає бумеранг, або дивіться сюди, тут отшельничество. Розумієте? Що зараз, про що справедливість? От по справедливості тут людина буде відгрібати по справедливості. От я вам чесно кажу. Тут прямо таки, от п'ятірка мечів буде в конфлікті з собою, розумієте? Буде предана вищими, ну, так нельзя казати, получить вселенной те, що він заслуговує. Дивіться сюди, башня, диявол. Кінець. Паж мечів. Про що паж мечів? Про те, що колісниця закривається, у нього прекращається рух, і він просто скачується. От не побоюсь цього слова. Ще хочу. Як ще складеться? Тут прям людина, знаєте, яка вас унічтожає, вибачте. Фу, яка фу-фу-фу. Про що ще? Паж жезлів. Про що? От знаєте, як от людина просто або прийдеться щось йому пропрацювати, п'ятірочка мечів, просто вкуса тієї самої зради, того самого бруду, в якому був, в якому були ви стосовно нього, розумієте? Давайте, про що колісниця? Що конфлікт вже перестає рухатись колісниця, лицар пентаклів, про що? От, закриваються його якісь ресурси. Тут а не король, звичайно, але все ж таки людина, яка Ну, якось матеріально таки стояла на ногах і до чогось стрімілася, розумієте, по пажу жезлів. А тут кажуть, що тепер людина в страхах, гляньте, які різні розклади. Отут прям, дівчатки, можете гнати його поганою мітлою. Дивіться, людина в страхах, людина не бачить, куди рухатися, знову ж таки, розумієте? І людина, отут саме скажу, що людина буде пити. Це мінімум, що він буде робити, це він буде пити через те, що йому важко склалося. От, а ви будете святкувати те, що ви від нього пішли. У мене мурашки. Ще як складеться його життя. От він от отримує ту саму зраду, в якій, знаєте, як тут навіть я по пажу, от зрада від дітей. Розумієте, от діти перестануть з ним спілкуватися, або просто менше покоління перестане, знаєте, як да, люди із сім'ї підтверджують. Можливо, хтось його і підтримає, але це будете не ви. Про що? А він зрозуміє, що він отримував ваш ресурс. Знаєте, от карта Пентаклі, шістка пентаклів, брати і отримувати, про те, що от він нарешті якось прозріє по справедливості, що оце вся його благость була від вас, від імператриці. Розумієте? І він це не буде більше отримувати. Добре, як вам себе поводити, щоб склалося все найблагоприятніше для вас? Вам кажуть, дівчатки, вам, отут прям таки благословляємо вас Всесвіт, закінчуйте. Десяточка мечів, вам кажуть про те, що закінчуйте брехати собі, що там ви кохана жінка. Тут жінка в очікуванні, де вона кохана, розумієте? Закінчуються ваші, як вам вести себе, закінчувати ожидання ваші і ваші сльози. Отут ви реально ставите крапочку. І це круто. Десятка мечів, дев'ятка мечів і королева кубків. І про що королева кубків, давайте запитаю ще раз. Про те, що яка ж ви кохана жінка, якщо на вас жмуть, якщо він тут має корзину цілу всього, але жме біля себе, розумієте? Це не кохання. Кохання – це віддати те, що я залишила для себе, або залишив для себе. Оце кохання. А у вас просто ви в очікуванні, а він скряга, вибачте. Отут зажимав чоловік. Отут прям, чесно вам кажу, більше навіть не буду докладати. Порада вам, дівчатки. Вам кажуть про те, що не сидіть, будь ласка, в ілюзіях, не сидіть в своїх воздушних замках, дивіться сюди, і кажуть про те, що, знаєте, ви сама собі тут хазяїчка, ви сама собі тут господиня, ви сама собі тут ресурс. От не віддавайте тому, хто цього не вартий. Прекрасний розклад, чесно, просто прекрасний. Відпускай старе, знову ж таки, тут ви прямо таки можете прописати свої болі, свої страхи, спалити, і це спрацює. Дайте ще пораду цій дівчинці. Ой, бо кажуть, рухайся вперед, Боже, ти сама свій ресурс. Просто виходиш з ілюзій, починаєш сама виконувати свої бажання, в тебе на це є, ти просто, чим би ти не займалася, ти тут профі. Рухайся заради себе. По ієрофанту. Розумієте? По справедливості. Все, цей урок ти закінчила.
Приймайте во благо. Благодарна за зворотній зв'язок, благодарна за лайки, підписки, донати. Ви прекрасні, ви підіймаєте мій канал. Я кожного ранку і кожного вечора дякую, що ми ростемо, що ми, от скажу навіть, процвітаємо. Ми умнішаємо, мудрішаємо, гарнішаємо. Приймайте во благо. Всіх обіймаю.